Привіт, друзі! Назбирав ось такі синяножки. Так, миємо грибочки. Я в ролі оператора. Теща миє. Друзі. Помили, порізали грибочки, синьоножку. Зараз йдемо маринувати. Трошки сестрички оставив. Так, помили ми грибочки. Зараз будемо відварювати. Вода закипає. Кидаємо гриби і варимо хвилин двадцять. Ну, жінка буде варити, а я буду, а я буду їсти. Гриби нарізаємо такими немаленькими кусочками. Вони варяться. Водичка закипить і варимо на повільному вогні двадцять хвилин. Так, закипіли грибочки, синьоніжки. Ще на них кажуть рядовка ліловонога. Так, пройшло двадцять хвилин. Зараз ми їх виберемо. Так, ну а зараз робимо маринад. На одну літру води дві столові ложки цукру, дві столові ложки солі, пів чайної ложки лимонної кислоти, шість штучок духмяного перцю, дванадцять штучок чорного перцю, три лаврового листа і дві ложки столові дев'ятивідсоткового оцту. Наливаємо літр води, ждемо, поки закипить. Так, водичка закипіла, додаємо спеції, крім оцту. Проварюємо хвилин п'ять, щоб розтала сіль, цукор. Так, пройшло п'ять хвилин. Додаємо оцет і грибочки.
І проварюємо ще п'ять хвилин. Так, пройшло ще п'ять хвилин. Грибочки готові. Зараз розкладаємо по баночкам. Баночки стерилізовані. І закриваємо. Так, ну ось так у нас вийшло з трьох кілограмів грибів, дві літрові баночки і одна півлітрова. Півлітрова у нас закрутна, її ми відкриємо тижнів через два. Ось і закрили наші грибочки. Зараз їх перевернемо, накриємо, дочекаємось до повного охолодження і в погріб. Кому сподобалось відео, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!